Я Микола Заріцький, простий хлопчина з Білопілля, який ветеран, який просто займається активним спортом, да і все.
Це, як він каже, простий хлопець Микола Заріцький, військовослужбовець, який на війні втратив частину ноги, але продовжує вести активний спосіб життя. Чоловік брав участь у іграх нескорених дві тисячі двадцять три, де виступав у легкій атлетиці, греблі на тренажерах, баскетболі та волейболі. Микола приніс тоді збірній України чотири медалі, дві золоті та дві срібні. У березні цього року у складі української команди у Лас-Вегасі брав участь у міжнародних змаганнях United States Air Force Trials дві тисячі двадцять чотири. Тут він виступав як асистент тренера з веслування. Нині з товаришами по зброї він проходить адаптацію і займається тенісом.
Відчуваю е, втому, відчуваю кайф, драйв, е, дуже цікава гра. Е, тобто наблюдати, спостерігати з телевізора то одне, а коли ти граєш, то трохи, трохи тяжкувато, але дякуючи тренерам, які підказують, допомагають, то дуже цікаво.
Віталій Циганок з Білопілля. Він нині у Сумах проходить реабілітацію після поранення. Говорить, перший раз, коли вдарив по м'ячу, той полетів кудись за паркан.
Потрібно тренуватись. Якби. Ну, дійсно, це цікава гра, якби, ну, на сам вигляд, ну, від, якби, відлічається від маленького тенісу. Бо навіть ми прийшли сюди і рахували, як по маленькому тенісу.
Потім, говорить Віталій, тренери пояснили, що таке сет, що таке гейм, що таке великий теніс. І каже, стало цікавіше займатися цим видом спорту. Руслан вже демобілізований з лав Збройних сил України у зв'язку з пораненням. Зараз поновлює форму за допомогою тенісу. Сьогодні він прийшов на корт вперше. Перше заняття, говорить, не буде останнім.
Відчуваю, що не останнє, да, мені сподобалось. В цілому зараз займаюся реабілітацією. Після поранення трохи себе запустив, набрав лишнього веса. От зараз вже шістнадцять кілограм скинув і от продовжую, продовжую займатися.
Ігор Смертяк, директор Сумської тенісної академії, на кортах якої і займаються хлопці, жартома говорить, бачить у них конкурентів. А якщо серйозно, то це корисно і їм, і вихованцям академії.
Діти бачать, бачать, і для дітей це приклад, приклад мужності, приклад незламності. Вони вчаться як в спорті, так і в житті перемагати.
Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.